Депутат Житомирської міської ради Юрій Мойсєєв далеко не вперше допомагає рідній школі номер один на Мальованці. Цього разу його подарунок і справді оригінальний – гвинтівка. Їй особливо зраділи хлопці і юні спортсмени.
Хотів би звернути вашу увагу на патріотизм, що сьогодні повинно бу-, ви повинні бути, і я, і ви, ви всі повинні бути патріотами нашої країни, нашого міста, нашого району.
Юрій Мойсєєв доповів і про свої найближчі депутатські плани, мета яких – максимально допомагати жителям Мальованки.
В суботу ми плануємо провести суботник в нашому лісі, який тут у нас поряд, щоб все ж таки привести його в належний стан. Сьогодні ми плануємо зробити і зупинки, ті, які сьогодні є, покрасити їх і зробити їх також в належному вигляді. І стараємось також підтримати тих, хто сьогодні звертається до мене в приймальню, а звернень дійсно дуже багато. Всі, основна маса пов'язана з питаннями Ж К Х.
Арабських країн. Збільшилась.